Доброго дня, колеги. Прийшла лієчка на демо. Турецька. Тона 200 влазить по об'єму. Регулювачки. Пластмас, нічого ржавіть не буде. Що мені тут, як то кажуть, цікаво, що тут змішувач не з турбіною йде. Не буде травміруватися добриво. Аж ну, як вам видно, стоїть такий метелик чи ромашка, ворушилка на дні. У неї оберти менші, як з турбіною. Ворушилка приводиться іншим приводом і зменшені оберти. Тобто не повинно бути пилюки, як то кажуть. Не буде дробити. Тож сьогодні буде перший запуск. Сьогодні буде перший запуск. Да, ще, до речі, ще хочу сказати, що в цієї лійки опціонально йде відключення любої із турбін. Ну, тобто, щоб не перекидати добриво лишній раз, край заходите, якщо кидає 24 метра, а вам треба тільки кинути 12, відключається одна турбіна і кидає 12 метрів. Ну, зараз покажу тут кран, якщо ще хлопці встановили. Ще крана не встановили. А чого ти його не витягуєш? Витягуй назовні.
А сюди не хватає шланга.
Хватає.
Не хватає. А це я його сюди засуну, бо чи на дірку повну,
Щось вже не хватає. Щось у когось не хватає, коротше. Ну, побачимо, сьогодні буде перший запуск. Правда, трактор трошки тарантас, але добре хоч такий мають. Всім добра, всім добра та миру. Покажемо, як вона розкидає, все покажемо. Влазить по об'єму тона 200. Далі буде.